Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми розкажемо, як обирати зрізані квіти, а також покажемо, що робити з букетом, аби він радував вас якнайдовше. А допоможе нам в цьому флористка Людмила Кущенко. Вітаю вас, пані Людмила!
Вітаю, доброго дня.
Які квіти у вас зараз найпопулярніші?
Найпопулярнішими квітами були і завжди залишаються, звичайно, троянди.
Квіти кохання.
Квітки кохання.
Тоді давайте на прикладі троянд покажемо, як зрозуміти, що квітка свіжа і її варто купувати.
Значить, квітка свіжа, коли вона має чистий, ясний колір. Обираємо квіти зорово. Квітка повинна бути з листям обов'язково, повинна мати напіврозкритий бутон. Вона повинна бути в захисній пелюстці. Це свіжа квітка.
Який має бути зріз? Чи звертаємо увагу на це?
Ні. На зріз ми ніколи не звертаємо уваги, але обов'язково він повинен бути під кутом сорок п'ять градусів.
Для того, щоб рослинка могла воду пити, правильно?
Для того, щоб вона могла якнайбільше води цієї випити, тому що стебло квітки – це ніби насос, який всмоктує воду, і вода повинна потрапити обов'язково до самого бутона.
Детальніше ми про це далі поговоримо, тому що будемо показувати, як правильно обрізати. А загалом, чи різняться букети для день народжень, для весіль і інших свят?
Ну, звичайно, троянда вважається завжди квіткою кохання. Тому закохані найчастіше беруть троянди. Молодим дівчатам дарують квіти світлих відтінків, білі, найбіліші квіти даруються молодим дівчатам. Дамам зрілого віку дарують квіти рожевих відтінків, пастельних відтінків. Червона квітка вважається квіткою пристрасті.
Тобто букетом можна навіть про щось сказати людині.
Звичайно.
Чи правда, що тюльпани – квіти розставання жовті?
Ні, ні в якому разі. Ми завжди говоримо, що жодна квітка не розлучила ще нікого. Ну, бачите, в нашому суспільстві до жовтого кольору таке двояке відношення. Дехто так і вважає, але це я вважаю, що це неправильно. Будь-який флорист вам скаже, що це неправильно. Жовтий колір, він символізує навпаки дружбу. Це теплий колір, це сонячний колір. Не бійтеся дарувати жовті квіти і жовті тюльпани.
А чоловікам букети купують і що рекомендуєте в такі композиції?
Звичайно, чоловікам теж купують квіти. Чоловічі букети стараємося скласти більш лаконічні, стриманої форми, можливо, видовженої форми. А квіти для чоловічих букетів такі, як іриси, можливо, кали, гладіолус, звичайно, антуріум. По кольоровій гамі до чоловічих букетів більше пасуватиме білий, синій, фіолетовий.
Я ще знаю, що квіти можна фарбувати, тобто є, наприклад, якісь неймовірні троянди сині.
Це дуже популярне зараз.
Чи довго такі квіти стоять?
Вони стоять майже скільки, скільки стоять звичайні квіти, але тут же ж знову ж таки правило фарбування, треба враховувати температуру води.
Ми сьогодні з вами домовилися показати, як продовжити життя зрізаних квітів вдома. Можемо перейти до справи.
Будь ласка.
Ми з пані Людмилою вже готові вам показати, як правильно доглядати за букетом вдома. У нас заготовлено чотири види квітів – це тюльпани, троянди, хризантеми та гортензія. І зараз покажемо, що потрібно робити, яка між ними різниця. Пані Людмила, взагалі, скільки квіти можуть вдома простояти при правильному догляді?
При правильному догляді квіти можуть простояти від семи до чотирнадцяти днів.
Тобто навіть два тижні. З чого почнемо?
Давайте почнемо з тюльпанів.
Як правильно з ними поводитись?
Правильно тюльпан підрізати не під кутом.
Угу.
Рівно.
Чому так?
Тому що трав'яниста рослина,
Вона швидко, напевно, вбирає воду.
вона швидко нап'ється водички. Тюльпан любить холодну воду.
Наскільки холодно? Це прямо на вулиці потримати чи льодику додати?
Можна додати льодику, можна потримати на вулиці.
І я так бачу, що ми заготовили невисокий рівень води для тюльпана.
Тюльпану потрібна невелика кількість водички, він добре п'є.
Угу. Для того, щоб максимально швидко не розцвів.
Так, і температура повітря тюльпану потрібна теж прохолодна, для того, щоб тюльпан довше був в бутоні.
Тобто біля батареї краще не ставити.
Будь-які квіти не потрібно ставити біля батареї, біля обігрівача будь-якого, на протязі.
Угу.
Квіти не люблять протягів. Квіти не люблять прямих сонячних променів. Тобто на світло можна їх ставити, вони це люблять, тільки не прямі сонячні промені.
А чи потрібно обрискувати їх?
Оприскувати потрібно гортензію. Друга назва цієї квітки – це гідрангея, що означає посудина з водою. Вона потребує найбільшу кількість води і потрібно її бризкати. Всі інші квіти ми не бризкаємо.
От у вас ваза з такою широкою горловиною, чи це спеціально, так? Ну, я розумію, що помістилися всі квіти.
Для більшої кількості квітів, все правильно.
А от якщо вузька горловина, чи вона підходить для квітів, чи ні?
Ну і для такої кількості тюльпанів, як у нас зараз тут, то не підходить.
Вони просто не помістяться, стебла передавляться і квітка буде погано пити воду.
Ну, ось в мене вже ці два тюльпанчики вже не хочуть <laughs> поміщатися, поки що покладемо їх поряд. Давайте перейдемо до наступних квітів, троянди. Вже говорили, що вони символ кохання.
Наступна квітка троянди. Все правильно. Так, троянда. Значить, потрібно зачистити все листя, яке буде в воді.
Так, а буде в воді у нас дві треті, так?
Дві третини квітки, майже так. Ну, тут квіти вже зачищені, нам вже допомогли.
Ну, треба дивитися, відповідно,
Майже, майже не треба нам їх зачищати, все тут зроблено правильно, нам залишається їх тільки підрізати. Троянда підрізається під кутом сорок п'ять градусів. Ось так. Ось такий косий зріз повинен бути в троянди. Збільшуємо площу для того, щоб пила водичку.
для того, щоб вона була.
Так, збільшуємо площу.
От у нас зараз такі монобукети, там, якщо троянди, то троянди, якщо хризантеми, то хризантеми. Якщо комбіновані якісь букети, наприклад, там, ну, композиція, от як біля вас зараз стоїть.
Композиція в боксі потребує, щоб вона довше стояла, треба підливати воду. Тому що трошки водички випаровується, трошки квітки випивають. Ми про це завжди говоримо нашим клієнтам. Просто підлить воду, холодну воду.
Ну, це якщо в боксі. Тобто в такому боксі розбирати не потрібно. Якщо це букет складений із різних...
Ну, звичайно, сюди ж вази не потрібно. Якщо букет складений з різних квітів, то дивимося, яка основна квітка в букеті. Значить, якщо там троянди, значить води наливаємо багато, тому що троянда потребує багато квітки.
Угу.
Ну, а зазвичай троянда – це і є основна квітка в букеті.
Угу.
Сама дорога, сама красива, сама.
Тобто орієнтуємося на те, що найдорожче, <laughs> щоб його зберегти. А ось у вас уже є зрізи. Приносять додому, зрізи вже є. Все одно потрібно підрізати ще раз.
Обов'язково. Обов'язково треба обновити зріз, тому що утворюється повітряна пробка, яку треба видалити.
Угу.
Квіточка не буде пити водичку, повітря буде їй заважати.
Так, куди будемо ставити троянди?
Так, троянди будемо ставити ось таку вазочку, тут багато води. І ще один момент, якщо ви принесли квіти з холода, то не спішіть їх зразу розпаковувати, знімати з них пакування, якщо вам завернули в магазині.
Угу. Угу.
Дайте їм трошечки нагрітися, десь хвилин, можливо, двадцять. Цього буде досить. Потім розпакували і поставили в воду.
А чому так? Що може статися з квіткою, якщо все-таки
Для адаптації. Квітка жива, вона теж відчуває холод, тепло, так само, як і ми.
Ну ось ми далі будемо дивитися відео, як правильно пакувати, коли мороз, як вам мають пакувати в магазинах квіти. До хризантем переходимо. Чим вони відрізняються?
Хризантема сама по собі дуже витривала квітка.
Так, зачищаємо точно так же листочки, які будуть у нас в воді. Тут небагато їх треба, тому що хризантема не потребує багато води. Чого боїться квітка? Ворог квітки. Це найперше це бактерії, і друге це обезвоження. Якщо ми позбудемося бактерій, а яким чин, а яким чином?
А як бактерії позбутись?
А бактерії заводяться саме з, із зелені з цієї, що залишається на стеблі. Тому ми прибираємо листочки, тому ми прибираємо всі відросточки, які нам не потрібні.
А ось я читала, що можна ще додавати воду знезаражуючі засоби. Чи це правда?
Ви знаєте, ми нічого не додаємо. У нас просто чиста, холодна вода з-під крану, і ми більше нічого не додаємо.
От трояндам, до речі, теж яка вода потрібна? Тепла, холодна?
Холодна.
Теж холодна.
Холодна і багато. Так, хризантема підрізається.
Рівним зрізом?
Косий зріз, водички потребує хризантема небагато, але дуже любить чисту воду, ну, як і будь-яка інша квітка.
Ну, я так зрозуміла, для кожної квітки правило, що от що стоїть в воді, то повинно бути без листочків.
Все правильно.
І остання гортензія у нас залишилася. А тут яка водичка має бути для хризантем? Теж холодна чи ні?
Для всіх квітів холодна вода.
Для всіх.
Для всіх квітів холодна вода чиста. Так, гортензія. Ну, мабуть, сама вибаглива квітка. Гортензію підрізаємо теж під кутом. Обов'язково розщіпляємо
Я бачила, так починалося відео, коли фарбували квіти, теж отак от розрізали, розщепляли.
десь на чотири частини. І водички гортензії повинна бути по саму голову. Ось так любить гортензія воду. Всі листочки повинні бути зняті з гортензії.
Тобто ми її могли б підселити до троянд, наприклад.
Ми могли її підсилити до троянд, але це їй замало водички.
Треба ще.
Ще треба водички або підрізати гортензію.
Я ще читала рекомендації, що можна додавати аспірин або цукор для того, щоб квітка довше стояла. Чи правильна це рекомендація?
Я не рекомендую додати цукор, тому що в воді відбувається бродіння від цукру і знову ж створюються ті самі бактерії. Головне – це обеззаразити вазочку. Значить, стіночки вазочки повинні бути чисті, дно повинно бути чисте, холодна вода і все.
Угу. Як щодо аспірину?
До аспірину, ну от хризантеми вони полюбляють кислу воду.
Угу.
Можна трошки підкислити воду, але я не думаю, що це буде аспірин, можливо, декілька крапель лимонного соку можна додати.
Отже, ми вам показали, як правильно доглядати вдома за хризантемами, за тюльпанами, за трояндою та за гортензією. Так що тепер, коли вам подарять квіти або ви самі їх придбаєте, будете знати, що з ними робити, щоб вони прожили аж два тижні. Ну, а далі наша наступна рубрика, де ми дивимось відеорекомендації. Ми з пані Людмилою вже готові переглядати ваші рекомендації з інтернету щодо догляду за букетами. Давайте почнемо з першого відео.
Давайте.
Такий цікавий експеримент провели. Якраз зараз актуально холодно на вулиці.
Все правильно, погоджуюся повністю, все зробили правильно. Спочатку квітку замотали в поліетилен, потім квітку замотали в бумагу. Вона захищена від навколишнього середовища, від морозу, від снігу, від вітру.
Ну, але як довго можна ходити з такою замотаною квіткою по вулиці? Все одно ж, напевно, недовго.
Не дуже довго, звичайно. Це для транспортування з магазину до авто, з авто до під'їзду.
Ну, тобто в мінуса теж можна купувати квіти, але потрібно мати для них авто.
Ну, звичайно.
Добре, ставимо лайк тоді цьому відео, цікавий експеримент, та дивимося далі.
Фарбування квітів, новий тренд, нові можливості, нові відтінки з'явилися. Ми теж фарбуємо квіти і отримуємо фарбовані квіти. Робимо майже все так само, на літр води, десь чайна ложка у нас виходить порошку для фарбування.
Угу.
Але я трошки не погоджуюся із температурою води.
Угу.
Тут сімдесят градусів вони взяли, я вважаю, що це дуже гаряча вода і квіти можуть просто зваритися. Ми беремо десь сорок, ну, до п'ятдесяти градусів.
А взагалі це всі квіти можна пофарбувати чи тільки якісь окремі?
Ні, не всі квіти будуть пити цю воду.
Які, наприклад?
Гарно фарбуються тюльпани, гарно фарбуються діантуси. Хризантема дуже гарно фарбується, троянда дуже важко фарбується.
Ставимо тоді лайк цьому відео і одночасно дизлайк, бо трохи зависока температура.
Це висока температура.
Дивимось далі.
Дуже цікавий спосіб. Я навіть не знала, що таке існує. Використовується часник. Ну, часник – це природний антисептик, тому
Може бути. Ще можна золу використовувати як антисептик.
можливо, можливо бути так. Але я знаю ще один спосіб, як укорінювати черенки.
Угу.
Це з допомогою бананів. Саме звичайних бананів. Можна просто в банан вставляти черенки, але щоб була жива почка.
Угу.
Можна використовувати шкірку банана.
Це просто так от вставляти.
В ба-, ні, в банку багато шкірок з використаних бананів, потім туди череночки, потім це все вкутати в плівку в поліетиленову, оприскувати обов'язково треба, щоб зволожувати шкурки самі.
Ага. Так. Угу.
І теж проростають корінці.
Тобто, якщо вам подарували букет квітів, не поспішайте його викидувати, коли він зів'яне. Можливо, ці, якщо це троянди, їх можна проростити і мати в себе постійно таку красу.
Саме так.
Пані Людмила, це в нас всі відео. Я вам дуже дякую за ваші рекомендації. Я сподіваюся, що наші глядачі обов'язково ними скористаються.
Дякую вам, якщо була вам корисна.
<laughs> Так, звісно. Ну, а вам хочу побажати, щоб ваші букети радували вас якнайдовше. Ну, а коли вони зів'януть, вам дарували нові. Всього найкращого. До побачення.